З колекції рідкісних видань сімнадцятого – початку двадцятого століття. Пропонуємо вашій увазі науково-допоміжний бібліографічний покажчик «Педагогічні видання німецькою мовою другої половини дев'ятнадцятого століття тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у фонді Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Сухомлинського». Видання підготовлене у процесі виконання наукового дослідження «Педагогічна наука та освіта в особах, документах, бібліографії» протягом дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять другого років. Науковий керівник Березівська Лариса Дмитрівна, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент ен а пе ен України. Укладачами покажчика є науковці відділу педагогічного джерелознавства та біографістики Дяченко Людмила Миколаївна, Кропочева Наталія Миколаївна, наукова редакторка Березівська Лариса Дмитрівна. Ознайомитися з покажчиком можна на сторінках електронної бібліотеки ен а пе ен України та на веб-порталі де ен пе бе України, перейшовши за відповідним посиланням. У науково-допоміжному бібліографічному покажчику систематизовано бібліографічні записи педагогічних видань німецькою мовою другої половини дев'ятнадцятого століття тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, які зберігаються у фонді Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Сухомлинського. Зокрема, покажчик містить вісімсот вісімнадцять бібліографічних записів педагогічних видань німецькою мовою, опублікованих з тисяча вісімсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Кожен з них подано з перекладом назв видань на українську мову. Покажчик адресовано науковим, науково-педагогічним, педагогічним працівникам, здобувачам освіти, бібліотечним фахівцям та всім, кого цікавлять питання розвитку педагогічної науки й освіти в історичній ретроспективі. Бібліографічний пошук засвідчив, що в сучасній українській бібліографії відсутні бібліографічні посібники з упорядкованою множиною бібліографічних описів педагогічних видань німецькою мовою другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У цей період країни Європи пережили справжню педагогічну революцію, яка зумовила оновлення підходів до теорії і практики освітньої діяльності. Звернення науковців і освітян до різноманіття автентичних педагогічних видань німецькою мовою дасть змогу забезпечити достовірність, аргументованість і змістовність результатів історико-педагогічних, бібліографічних, культурологічних досліджень.
На основі аналізу змісту німецькомовних педагогічних видань другої половини дев'ятнадцятого століття тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у фонді Д Н П Б України виявлено їхні види за характером інформації та згруповано бібліографічні записи у сім розділів. У першому розділі покажчика розміщено бібліографічні записи офіційних видань німецькою мовою. Серед них нормативно-правові видання, зокрема закони, укази, постанови, розпорядження, нормативні видання, що містять норми, правила, загальні принципи виконання різних видів освітньої діяльності, нормативно-інструктивні документи щодо врегулювання окремих питань взаємодії суб'єктів освітньої діяльності. Другий розділ містить бібліографічні записи німецькомовних наукових видань. Це, зокрема, монографії, у яких викладено результати дослідження конкретної проблеми або теми, дисертації та автореферати дисертацій, поданих на здобуття вченого ступеня доктора філософії, тези доповідей і повідомлень, проголошених під час наукових заходів, матеріали конференцій, з'їздів, симпозіумів, засідань зі звітами, рекомендаціями та рішеннями, що відображають підсумки наукових заходів, а також збірники наукових праць. У третьому розділі покажчика подано бібліографічні записи виробничо-практичних видань німецькою мовою. Серед них практичні порадники й посібники, методичні рекомендації та методичні посібники. У четвертому розділі відображено найбільшу кількість німецькомовних педагогічних видань. До нього увійшли бібліографічні записи навчальних видань для закладів освіти різних типів. Серед видань цього розділу навчальні програми і плани, конспекти лекцій для студентів, підручники для університетів і шкіл. Також серед видань четвертого розділу навчально-методичні та навчально-наочні посібники, хрестоматії, практикуми, робочі зошити. У п'ятому розділі згруповано бібліографічні записи довідкових видань німецькою мовою, енциклопедій, словників, довідників, каталогів.
У шостому розділі наведено бібліографічні записи літературно-художніх видань, серед яких твори письменників німецькомовних країн та інших країн Європи й Америки, перекладені німецькою мовою. До розділу увійшли збірники казок для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, повчальні історії й оповідання для школярів та їхніх батьків. Бібліографічні записи епістолярних джерел розміщено в заключному сьомому розділі покажчика. Це листи відомих філософів і педагогів та адресовані їм листи. Ці документи набувають особливого значення для дослідження ролі особистості в розвитку освіти, культури й суспільства. Вони є цінним джерелом інформації про перебіг подій, що їх пережила як кожна людина, так і суспільство. Запрошуємо вас ознайомитись з напрацюваннями науковців відділу педагогічного джерелознавства та біографістики, зміст яких представлено на сторінках сайту Д Н П Б України та у соціальних мережах.